Не плач, не журись, краще Богу помолись, Він витягне тебе з біди, тільки візьми свій хрест і за Ісусом йди, іди за ним крізь смерть та грози, не звертай уваги на погрози, не бійся горя та біди, тільки молися і за Ісусом йди, не бійся хвороб та мучительської смерті, ніхто тебе не загонить у гроб, якщо ти не боїшся за Христа померти. Пам'ятай, що Господь смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував, і Він не залишить тебе у біді, лише покайся і за Ісусом йди. Не плач, не журись, краще Богу помолись, Він витягне тебе з біди, тільки візьми свій хрест і за Ісусом йди, іди за ним крізь смерть та грози, не звертай уваги на погрози, не бійся горя та біди, тільки молися і за Ісусом йди, не бійся хвороб та мучительської смерті, ніхто тебе не загонить у гроб, якщо ти не боїшся за Христа померти. Пам'ятай, що Господь смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя